Добрий день! Сьогодні сімнадцяте грудня. В умовах воєнного стану Рівненська АЕС продовжує працювати у штатному режимі та виконувати графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Радіаційний стан на проммайданчику станції та в зоні спостереження РАЕС не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. Висловлюю щирі співчуття близьким та рідним загиблого воїна Василя Петренка. Він віддав своє життя, виконуючи бойове завдання на Донеччині в листопаді двадцять четвертого року та понад рік вважався зниклим безвісті. Герою назавжди залишиться сорок два. Грудень – знаковий місяць для Рівненської АЕС. Саме у грудні відбулися пуски перших трьох енергоблоків станції. Цього року ми відзначаємо важливу подію – сорок п'ять років з дня першого підключення до мережі енергоблока номер один. Для рівненських атомників це історія становлення і розвитку, традицій та інновацій, відданої праці багатьох поколінь енергетиків. Сьогодні ми продовжуємо працювати та виробляти таку важливу для країни енергію. Дякую колективу за відданість справі. Минулими вихідними на спортивних спорудах Рівненської АЕС відбувся благодійний спортивний захід до Дня Збройних сил України «Поліський екстрим». Щиро дякую всім, хто долучився до корисного дозвілля та доброчинної діяльності під час заходу, а також продовжує підтримувати військо у межах безстрокової акції «Я допомагаю зе ес у». Активна підтримка фронту додає воїнам сил стояти далі. Вони тримають небо над нами, а ми маємо тримати їхній дух. Дякую кожному, хто не байдужий, бо саме у єдності наша сила. Слава Україні!